Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Дякую, що дивитесь мене. Сьогодні у мене посилка. Я хочу її розпакувати разом з вами. Подивимося, що мені прийшло такого цікавенького. Так, посилка прийшла з міста Дніпро. Так, щось я не розумію. Вона повинна тут відкриватися, що вона не відкривається. Ага. Так, зараз розкриємо. Упаковано досить таки гарно. Багато паперу. Я думаю, що тут все буде ціленьке. Вже ось по цій формі можна зрозуміти, що тут щось таке невеличке, кругленьке. Може, ви вже здогадалися. Це мені прийшли блюдця. Бумага, папір, папір, папір. Ось такі блюдця під колір паперу. Так, зараз я вам покажу. Ось прийшли два отаких дуже цікавих, незвичайних блюдця. Зараз я все це приберу, я їх трішечки помию і вам покажу більш детальніше. Так, ось я привела в порядок ці блюдця. Ось такі, дивіться, два блюдця я купила. Гарненькі і незвичайні. А як ви думаєте, що це за блюдця? Вони йдуть окремо самі по собі, чи вони входять до якогось сервізу? Так, вони входять до сервізу Груша.
В багатьох уже є цей сервіз Сумського фарфорового заводу, ось бачимо клеймо. І я також його збираю. Так, хочу вам показати, що ж у мене вже є до цього сервізу. До цього сервізу у мене є кавник груша, ось, цукорниця, яблучко і одна така чашечка кавова. Але я спочатку думала, що це один сервіз, але уже пізніше я узнала, що це два різних сервізи. Кавовий сервіз груша і чайний сервіз яблуко. І чашечка це до кавового сервізу. А блюдця це ще не всі. До цього сервізу ще йдуть маленькі такі блюдця, зовсім маленькі кавові. І отаке блюдце більшеньке для десерту. Але збирати по окремих предметах сервіз – це є великий ризик, що не будуть співпадати кольори, відтінки кольорів. Те, що в мене і трапилося. Як ми бачимо, ось чашечка, вона така жовтувата, більш така блідніша, а блюдце насищеного такого жовтого кольору. Більш вони підходять, ці блюдця, до цієї цукорниці, до цього яблучка. Тут також такий більш насичений колір. Так що отакі предмети я вже зібрала. Не знаю, чи вдасться мені ще щось прикупити із цієї серії фруктової. Ну, буду намагатися щось іще вишукувати і придбавати. Так що ось такі в мене були дві невеличкі, але важливі покупочки. Ось такі чудові незвичайні блюдця. Ми бачимо, що тут такі кольори, зелений, насичений такий, насичений, він переходить у такий гарячо-жовтий колір. І є дуже на тарільці такі красиві рельєфні візеруночки.
Цей рельєф дуже вдало прикрашає ці блюдця. Дуже вони такі гарненькі з цим рельєфом. Дуже гарно виглядають. Я спочатку думала, що до цього сервізу йдуть собі такі звичайні жовтенькі блюдця. Але, бачимо, ні, незвичайні. Дуже гарненькі і такі симпатичні. Так що пишіть коментарі, любі мої, чи вам сподобались мої придбання. Не забуваємо ставити лайки, підписуємося на мій канал. І до нових зустрічей! Буду вас чекати на своєму каналі в новому відео. До нових зустрічей! Пока-пока!